Це у нас повільний танок?
Так, це у нас повільний танок, тож можна запрошувати на танці.
Так. Так. Хлопці, запрошуйте дівчат на танці.
Всі одне одного запрошують. А я, користуючись приводом, передам привіт Лері, своїй мамі і Київському клубу толерантності.
Так.
Привіт. А ще нам звук треба дати.
Так, звук нам дайте. Звук для гітари.
I've been traveling, but I don't know where. I've been missing you, but I just don't care. And I've been wandering, I've seen Greece and Rome, lost in the wilderness, so far from home. Yeah, yeah. And I've been to Africa, looking for my soul. I feel just like an actor, looking for a role. I've been in Arabia, I've seen a million stars, been sipping champagne on the boulevards, yeah. I'm so sick and tired, trying to turn the tide. I feel pushed aside when you love, love, and I die. I've been out of India, but it froze my bones. I'm living for the city, but I'm all alone. I've been traveling, but I don't know where. I've been wandering, but I just don't care where. I'm so sick and tired, trying to turn the tide. So I'll say my goodbyes But let, I promise that I've been traveling far and wide, wonder who's gonna be my guide. Been traveling far and wide, wonder who's gonna be my guide. I've been traveling, but I don't know where. I've been missing you, but you just don't care. And I've been wandering, I've seen Greece and Rome, lost in the wilderness, so far from home. Well, I'm so sick and tired of trying from the side. I feel so despised when you left. I promised that
Far and wide.
wonder who's gonna be my guide. Been traveling far and wide, wonder who's gonna be my guide. Been traveling far and wide, wonder who's gonna be my guide. Been traveling far and wide, wonder who's gonna be my guide. Дуже дякую, дуже вам дякую. Все, не буду вас більше мучити. От. Але Андрій прочитає вам ще один вірш. Вітайте. Так, дякую.
Дякуємо. Поки Андрій готується, я хочу нагадати, беріть приклад з мене, отам, де вогник світиться, оця крайня хатинка, пийте гарячий чай, зігрівайтесь, щоб, боронь Боже, мені хтось замерзне, все, в Європу не пустять.
Так, до речі, щодо Європи, останнім часом в мене дуже багато було думок про те, що тут відбувається, і сьогодні, буквально кілька годин тому, я дописав цього вірша, тому я читаю з листочку, ще не вивчив його. От. <clears throat> Трошки така спроба критичного осмислення. <clears throat> Європа не звершення мрій і не розв'язання всіх проблем. Це лише платформа для дій, і починається вона з тебе. Мало бажати Європи. Європа – це те, що в тобі. Твої подорожі автостопом і перекриття доріг, страйки, протест, окуповий інститут. Усім і все, одразу і тут.
Все, що втрачено і відбито в чиновників, хабарників, в міліції та бандитів, в олігархічних синів, якісні безкоштовні освіта та медицина, схід і захід разом за соціальні зміни. І колір шкіри не привід для помсти, ми всі в одному котлі. Якщо забагато злості, вихід шукай в собі. Немає поганих націй, бувають ганебні вчинки, просто в часи стагнації шукають чужі печінки. Давай на протест зі змістом, щоб без апатії, насильства, без ксенофобії, фанатизму увійти в європейське суспільство. Тож слава всім націям в Євразії та Арктиці, в Америці і в Африці, та що там в усій галактиці. І прийде нова весна, місто каштанів твоє, і піде громадянська війна, права людини понад усе. А коли твої друзі ліві та ЛГБТ, і кажеш про це відверто, варто пам'ятати про те, що щодня ризикуєш померти. Адже смерть як стара повія, вона приходить до всіх. Тож більше прямої дії і менше порожніх слів. Більше прямої дії і менше порожніх слів. Більше прямої дії і менше порожніх слів.
Молодчинка.
Дякую, до побачення.
А тепер на фінал маємо гарно, гарно подякувати. Давайте, як ми вміємо. Дякую.
Ні, Сергій, Сергій.
Потужніше. Дякуємо.
Сергій, не вірю. Мені помниш, як це? Не вірю. Достаємо ліхтарики.
До речі, з ліхтариками, вірна поправка, вірна.
Ліхтарики. Хто слухав наших виконавців? Стела, перша барикада. Хто там у нас? Достаємо ліхтарики, ми рекомендуємо.
Симулянтів в Європу не пускають, так що всі дістаємо ліхтарики.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо.
О, тепер видно правдиву подяку.
Це вже інша справа. А ще я хочу запитати, не ховайте ліхтарики, ми зараз таку.